Десь приблизно місяців зо два тому офіційний магазин Fnirsi надіслав новий прилад від Fnirsi. Це контактний зварювальний пристрій, акумуляторний, портативний і додатково він ще може виконувати функцію павербанка. Використовувати подібний пристрій в умовах, якщо потрібно багато зварювати, я думаю, що це не самий кращий варіант. Це все ж таки акумуляторний пристрій, ємність акумулятора 5000 мАч, і от коли акумулятор сяде, його буде потрібно поставити на зарядку, а це займає час. Тож для промислового використання краще буде все ж таки не акумуляторні пристрої. Але якщо ви радіоаматор і інколи збираєте акумуляторні збірки, то є варіант, що такий пристрій вам все ж таки стане в нагоді. Наявність функції павербанку в цьому пристрої вказує ще на те, що ви можете брати його десь кудись на виїзди і використовувати там. Разом з цією коробкою до вас також приїде Type-C кабель. За допомогою цього кабеля можна заряджати цей пристрій, заряджатись від нього, а також підключити до комп'ютера для того, щоб оновити програмне забезпечення. Також написано, що максимальний струм імпульсу на цій коробочці може досягати 1200 А. Силіконові дроти мають маркування 8 АВГ. На цих дротах контакти розбираються, і в комплекті також будуть ще змінні контакти. Схоже на те, що одні контакти зроблені з міді, а інші контакти зроблені з латуні. Обов'язково через деякий час використання, або навіть якщо ви не будете використовувати цей пристрій, що мідні контакти, що латунні контакти окисляться. І це може впливати на якість зварювання, тож якщо ви помітили, що якість трішки впала, то є варіант звернути увагу на контакти і почистити їх. І також в коробочці буде ще трішки нікельованої стрічки. А зараз буде маленьке попередження. Якщо у вас є будь-які пристрої, які працюють на літій-іонних акумуляторах, неважливо на яких, навіть на літій-залізофосфатних, то рекомендується тримати акумулятори заряджені на 50% і приблизно раз в 3 місяці повністю заряджати, розряджати, заряджати і знову розряджати до 50%. Подібні контактні зварювальні апарати використовують в основному для того, щоб зварювати акумуляторні збірки з ось таких акумуляторів. Це літій-іонний акумулятор, який йде без захисту. Я неодноразово бачив, як до подібних акумуляторів підпаювались за допомогою паяльника. А якщо до плюсового контакту підпаюватись можна і досить безпечно, нічого акумулятору не буде. Цей контакт має досить невелику площу, і паяльник справляється з задачею підпаювання без проблем. А от мінусовий контакт – це дуже велика частина корпусу. І підпаятись сюди може бути трішки складно, бо дуже велика площа розсіювання тепла. І це може призвести до того, що електроліт, який всередині, він рідкий, може перегрітись, і такий акумулятор буде жити менше, ніж акумулятор, який під'єднано за допомогою контактної зварки. І за допомогою контактної зварки акумулятори збираються трішки швидше. Досить довгий час я користувався ось такою зваркою. Вона має підсилені доріжки, в комплекті я купував разом з дротами, дроти 10 АВГ, це трішки слабші дроти, ніж 8 АВГ.
І разом з дротами вона коштує біля 20 доларів. Розрахована така плата на роботу від 12-вольтного автомобільного акумулятора. Але є деякі обмеження, наприклад, не можна використовувати дуже нові акумулятори, бо вони можуть віддати дуже багато струму. Також не рекомендується використовувати акумулятори, у яких ємність більше 60 Ах, бо струм може бути теж досить великий для того, щоб спалити цю зварку. Але автомобільного акумулятора в мене немає, тож я використовую ось такий літій-полімерний акумулятор. Напруга 7,4 вольта, і він може віддати 50 ємностей. Тобто акумулятор може видати більше 250 А. Але біда в тому, що логіка плати не розрахована на роботу з напругами менше 12 вольт. Ця проблема вирішувалась досить просто. До мінуса плати підключався і мінус акумулятора, і мінус додаткового блоку живлення 12-вольтового. До плюса плати підключався 12-вольтовий блок живлення, а плюс акумулятора підключався одразу до контактів. Мінус використання цього акумулятора в тому, що він все ж таки коштує біля 20 баксів. І до цього акумулятора довелось придбати ще специфічний зарядний пристрій, це ще 20 баксів. Тож сумарні витрати в мене склали приблизно біля 60 доларів. Вартість цього пристрою приблизно біля 40 баксів. На офіційному сайті Fnirsi мікропрограми для цього зварювального пристрою ще немає. Але я написав листа, і мені надіслали версію 1.2. Підключаємо кабель до комп'ютера, вставляємо в роз'єм Type-C і коротко натискаємо кнопку Power. Операційна система комп'ютера побачила новий диск, беремо програму, копіюємо. І все. На цьому все. Мікропрограма оновлена. Вмикаємо. Роз'єм Type-C використовується для зарядки цього пристрою і для перепрограмування. USB-A – це вихід павербанку, внутрішня кнопка Reset, кнопка вмикання і перемикання режимів дисплея. Натискаємо 3 секунди, вмикається пристрій. При вімкненому пристрої коротко натискаємо на кнопку Power. І на дисплеї ми побачимо інформацію з павербанку. Під літерою А ви побачите інформацію з USB-A роз'єма, під літерою C з USB Type-C. Індикатор заряду батареї, зараз батарея повністю заряджена. Для того, щоб зайти в налаштування пристрою, натискаємо на круглу кнопку, тримаємо 2 секунди. В налаштуваннях ви можете змінити деякі параметри, наприклад, затримка при зварюванні, інтервал між імпульсами, автоматичне вимикання, яскравість екрану, звук пристрою, мова китайська або англійська. Для зручності екран можна перевернути на 180 градусів. Також є захист від перегріву 65 градусів, і ось тут я б обов'язково зменшив параметр хоча б до 50 градусів. Напруга, при якій буде попередження, що акумулятор розряджено. А також є скидання до заводських налаштувань. І прикро те, що після перепрограмування версія тут аж ніяк не змінилась. Як було версія 0.1, так і залишилось. На головному екрані пристрою ви побачите напругу на батареї і температуру батареї.
Можна змінювати деякі налаштування. Тривалість імпульсу розігріву від 1 до 10 мілісекунд, тривалість імпульсу зварювання від 1 до 30 мілісекунд, обрати інтервал між імпульсом нагрівання та імпульсом зварювання і кількість основних імпульсів зварювання. Також індикатор, який показує максимальний струм зварювання і сумарну кількість імпульсів. В інструкції написано, що за допомогою цього пристрою можна зварювати нікельовані стрічки товщиною від 100 мікрон до 250 мікрон. Правда, там також написано, що він може зварювати алюмінієві стрічки, і алюмінієві стрічки він зварювати взагалі не повинен. Тож давайте зараз подивимося, як він зварює. Нікельовані стрічки товщиною 150 мікрон. Імпульс нагрівання 10 мілісекунд. Основний імпульс 30 мілісекунд. Кількість імпульсів 1. Притискаємо. Розриваємо, і розірвати неможливо, от пальці порізати можливо аж бігом. Якість зварки неймовірно чудова. Основний імпульс зварювання 20 мілісекунд. І от імпульса 20 мілісекунд не вистачає, розірвалося елементарно. 20 мілісекунд, але 3 основних імпульси. Бамбукова дощечка, і в квартирі запахло бамбуком. І при такому зварюванні стрічка трішки нагрілась. Розриваємо, намагаюсь розірвати, і розірвати я це теж вже не можу. Тож якщо вам доведеться паяти якусь товсту стрічку, наприклад 250 мікрон, то обирайте підвищену кількість імпульсів. 20 мілісекунд, 5 імпульсів. При такому зварюванні сама стрічка буде досить сильно нагріватись. Тож збільшувати кількість імпульсів потрібно лише в тому випадку, якщо у вас зовсім товста стрічка. Розірвати неможливо. Дроти зварювального пристрою при роботі будуть нагріватись. Дротів 8 АВГ для такої зварки вистачає. На попередній моїй зварці були 10 АВГ, вони слабші. І нагрівались вони, ой дай Боже. Якість зварювання буде також залежати від сили притискання до стрічки. Саме іскріння вказує на те, що притискання дуже слабеньке. Якщо притискати ви будете трішки сильніше, то іскр буде набагато менше. Металевий меблевий профіль товщиною, я не знаю, яка тут товщина, але точно більше 1 мм. Нікельована стрічка, один основний імпульс 30 мілісекунд.
Намагаюсь відірвати, відірвати його неможливо. Зварилось ну просто чудово. Зараз я спробував 5 імпульсів довжиною 30 мілісекунд. І от я не розумію, що можна зварювати 5 імпульсами. Чим менша кількість імпульсів, тим акумулятор буде нагріватись менше. Чим більша кількість імпульсів, тим більше він буде нагріватись. Одного імпульса тривалістю 30 мілісекунд з головою вистачає, щоб зварювати акумуляторні батареї. На одному заряді цей пристрій легко видав 240 імпульсів, і при цьому повністю він ще не розрядився, можна ще продовжувати. Сам пристрій розігрівся до 42 градусів, металеві контакти розігрілись до такої температури, що можна пошкодити собі руки, тож я вирішив зупинитись, тим паче 240 імпульсів – це досить велика кількість імпульсів. Але залишилось його розібрати і подивитись, що в ньому всередині. Зверніть увагу на контакти літій-полімерного акумулятора, сумарна ємність 5000 мАч. На повністю зарядженому акумуляторі пристрій показував біля 1100 А, а на розрядженому приблизно показував струм 840 А. На жаль, детальної технічної інформації про цей літій-полімерний акумулятор отримати не вдалося. Але існують акумулятори, які можуть віддавати струм рівнозначний 200 чи 250 ємностям. Деякі доріжки підсилені латунними вставками, і площа поперечного перерізу такої вставки майже вдвічі більша, ніж на старій моїй зварці. Ці шматки латуні підпаюються вручну, біля них дуже багато флюсу, але флюс безкислотний, тож не потрібно переживати з того, що його потрібно змивати. І розбирати для цього зварку теж не потрібно. У якості мосфетів використовуються N-канальні мосфети з струмом до 290 А, і таких транзисторів використовується 4 штуки. Тож максимальний струм, який можуть вони через себе пропустити, дорівнює 1160 А. У якості мікроконтролера використовується ще один китайський аналог STM32 APM32F103RBT6. Є температурний датчик, за допомогою якого контролюється температура батареї. На платі є ще трішки деяких елементів. За захист батареї відповідає XB8089D, а от контролер заряду розряду батареї PB0063E. Поставив цей пристрій заряджатись, від зарядки він бере до 2 А. І от дуже дивно те, що заряджати мій телефон він нормально не захотів, більше 2 Вт на телефон він не видає. Але підключивши цей пристрій до моєї лампи акумуляторної, я бачу, що він досить легко віддає 10-11 Вт. І от питання, з якого дива мій телефон не хоче від нього заряджатись. Настав час робити висновки. Знову ж нагадую, цей пристрій зроблено не для того абсолютно, щоб він працював 24/7 і зварював сотні батарей. Це все ж таки зроблено для аматорів, яким не потрібно багато зварювати. Для збирання акумуляторної батареї з 21 акумулятора потрібно приблизно біля сотні зварювальних імпульсів.
Тож лише на одному заряді можна зібрати дві ось такі акумуляторні батареї. Але чим більше акумулятор розряджений, то і якість зварювання теж трішки падала. 240 імпульсів і контакти стали майже чорними, це теж впливає на якість зварювання. Якщо порівнювати ці дві зварки, то ця зварка вийшла дешевше, ніж моя стара зварка. Акумулятор тут вже вбудований, заряджається вона через Type-C роз'єм. Перед імпульсом зварювання йде імпульс нагрівання. Є можливість зробити до 5 основних імпульсів зварювання. І нагадую, що якщо ви не постійно користуєтесь цим пристроєм, то бажано все ж таки акумулятор тут розрядити до 50% і раз в кілька місяців розряджати та заряджати. Є тут маленький недолік, якщо ви дуже довго будете тримати його на зарядці, то акумулятори будуть перезаряджені, зараз 4,4 вольта. Відключаємо від зарядки, пристрій видає помилку і автоматично вимикається. При вмиканні пристрою знову така сама помилка і знову автоматичне вимикання. Більш за все, що це проблема контролера заряду, він дозволяє передзаряджатися цим акумулятором. Тож берете будь-який пристрій, ставите його на зарядку і даєте буквально там, хвилину. Заряд акумулятора трішки зменшився і пристрій вже не видає помилку. І от на цьому поки що все. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал і обов'язково пишіть коментарі. І також не забувайте підписуватись і на телеграм-канал. До нових зустрічей!